БРЕХНЯ завжди вилазить. Я вчора в цьому переконався. Попрацював я на роботі до пів шостої. Та й думаю, маю завести якраз гроші, там хлопці вентиляцію вже в мене на будові мають робити. За матеріали треба було віддати. Поїхав туди, сюди, все поробив, дивлюсь на годинник. Пів сьома. Думаю, блін, їду я ще в баньку на годину. О, баню я люблю страшно. Заїхав я в баньку, ще прогрівся собі там, то сьо. Все, в баньки побув до 9 години, виходжу і їду додому. Поїхав додому, прийшов, Катруся там привітики, пістолетики, каже, що ти, де ти там був? Кажу, ну як де? На роботі. Ну не сказав я, ну не хотів я її розчаровувати, бо вона би сказала, ти і так весь час на тій роботі, а час для бані знаходиш, а для мене не знаходиш. Ну і так воно є, на жаль. Але далі було цікавіше. Кажу, Катруся, я маю хлопцям зібрати кошти на військовим на автомобіль. Зараз хочу зайти в прямий ефірчик, трошки позбирати. Вона каже, Володя, я тобі допоможу. Все, ми сідаємо на диванчик, я ставлю телефончик, і ви розумієте, в ту саму секунду прилітає мені смс-ка з Монобанка. Ось така зверху. Баня Клаб, 60 гривень розрахунок. Я там брав шапку одноразову і цей. Йо пересете, вона дивиться на мене і каже, то ти так на роботі був? І пі***ць. А я думаю, йо пересете. Та розрахуйся ти готівкою. <laughs> Та ні, я жартую. Одним словом, стидно мені було дуже, а їй дуже обідно. Скандаліще крепкий такий вийшов з тої всієї історії. Мораль того всього, друзі, що брехать не треба, бо воно вилазить боком. Боком. Отак, бачите, як воно все. Сука, Монобанк.